Всім привіт! Ви на каналі GameHata, Олексій на зв'язку. Ну що, ось і настав час поговорити про Metro Exodus. Я нагадаю, що це третя та остання частина гри цієї франшизи. Як ви розумієте, то ця гра також є прямим продовженням Metro двадцять тридцять три та Last Light. Тому, якщо ви ще не бачили ось ці два відоси, то я рекомендую з ними ознайомитись, щоб розуміти, що до чого. Ну а зараз сідайте зручніше, тому що ми відправимось у довгу подорож. По класиці я хочу обговорити сюжет, геймплей, головних героїв, атмосферу, актуальність гри та відповісти на головне питання: як грається Metro Exodus у дві тисячі двадцять четвертому році. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також рекомендую завітати в канал у Телеграм, там дуже багато цікавого про ігри. Ну а якщо ви все це зробили, то без зайвих слів поїхали! Почну з того, що це моє перше проходження гри, тому враження будуть щирими і чесними. Проходив ігри я по порядку і не відволікаючись на інші проєкти, тому занурення в цю атмосферу було максимальним. Коли я почав качати Metro Exodus, то одразу звернув увагу на те, скільки вона важить, а це майже вісімдесят гігабайт. Я на цьому етапі офігів і зрозумів, що гра дійсно більш масштабна. Коли я запустив гру і почав проходження, то перше, про що я подумав, Як ви зрозуміли, то свої емоції я не стримував. Було видно, що у розробників були кошти на те, щоб зробити таку гарнюню. Перше враження було дійсно вау. Все виглядає дуже сучасно. Гарна графіка, D L S S, R T X, промені, все, що вам потрібно. Ну це і зрозуміло, адже гра вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це, напевно, і повинно було бути, але після двадцять тридцять три та Last Light одразу відчувається різниця. Але я з вами завжди відвертий. Так, дійсно, проєкт виявився більш масштабним, але і проблем виявилось теж багато. Але одразу зазначу, що сильно сварити розробників я не буду, тому що це не впливало на гру та картину загалом. Було багато різних багів, дуже погані анімації персонажів, тупий інтелект ворогів та просто банально зустрічалися дуже мильні текстури. Це, звісно, не критично, адже головна особливість Metro Exodus саме її історія та атмосфера. А з цим проблем гри не було. Я по ходу відео ще буду торкатися різних проблем та багів. Але давайте розбиратися по порядку. Хочу почати саме з того, з чого починається знайомство з грою, це графіка. Як ви зрозуміли, вона мені сподобалась, напевно, як і більшості. Вона дійсно вражає, особливо освітлення, промені світло, що проходять крізь дерева, відблиски та відображення на зброї виглядають дуже добре. Знищена війною Московія виглядає атмосферно і вражаюче. Занедбані гаражі, заводи, що розвалилися, розбиті потяги, це все зроблено ну дуже якісно. Локації цікаво досліджувати, З погляду естетики. Постійно натикаєшся то на цікаву інсталяцію, то на якийсь плакат або дуже цікаві написи. Ось такий чи може ось такий. Моделі персонажів добре деталізовані, але їхні рухи та анімації карикатурні. Важко сприймати всерйоз промови мельника, коли він ледве ворушить щелепою і демонстративно хмурить брови. Персонажі жестикулюють абияк. На тлі приголомшливої графіки все одно звертаєш увагу на такі речі, чи не на перших хвилинах гри. У підсумку спочатку метро виглядає дорого і круто, але варто придивитися, починаєш помічати бюджетність. Але особливо я це розумію, адже гру робила не якась велика компанія з величезним бюджетом, а українська студія, в якої, звісно, не було таких ресурсів, щоб робити гру на рівні з трипл ей іграми. Ну і перше, на що звертаєш увагу, коли відбувається майже годинний вступ і потрапляєш у відкритий світ, це атмосфера. Так, до речі, я вам не сказав, тут вже відкритий світ, ну майже. Але після лінійних тунелів в минулих частинах, то цей напіввідкритий світ відчувається дуже класно. Самі собою відкриті локації неймовірно красиві, навіть просто гуляти там одне задоволення. Як ви вже зрозуміли, то візуал та атмосфера в грі топова. Розробникам вдалося зробити те, чого не вистачало в минулих частинах. Світ тут здається по-справжньому живим. Хтось із кимось б'ється, хтось когось їсть, та й, наприклад, можна стравити монстрів із бандитами. Ще тут додали техніку. Тепер частину локації можна дослідити на човні, а частину об'їхати на уазику. І це неабияк освіжає звичну біганину з калашем у руках. Зрештою, і локацій тут більше: і болота, і пустелі, і ліси, і засніжені міста. Бурі та інші кліматичні неприємності трапляються не лише за сюжетом, а й несподівано. А головне, навіть коли просто тиняєшся по всіх цих локаціях, не залишає відчуття важкої небезпечної пригоди. Сценарій постійно ганяє вас від мети до мети, від точки до точки, і виникає стійке приємне відчуття подолання труднощів. При цьому гра бере натуралізмом, постійно відчуваєш себе важким і брудним, зброя мажеться і псується, стріляти доводиться короткими чергами, тому що ресурсів не вистачає, а вбивають Артема, до речі, дуже швидко. Exodus майже не просить гравця досліджувати світ, хіба іноді поставить пару знаків питання на карті. Але це хочеться робити. Частково через контекст гри, адже це абсолютно нові регіони, про які нічого не відомо. Також через дизайн локацій. Кожні п'ять хвилин гри бачиш ще один шикарний вид. До речі, Каспійську пустелю хочеться найменше вивчати. Крім однакових кораблів і пари будинків, у ній немає майже ну нічого. Звісно, через це динаміка гри трохи просідає, але проблема нівелюється наявністю бінокля та машини. При цьому вивчення локації створює потребу в подальшому дослідженні, тому що ресурсів майже завжди обмаль. І, до речі, про ресурси. В грі з'явився крафт, і це супер. Так, він простий, але зрозумілий, це найголовніше. Збираєш ресурси, а їх всього два, і вони потрібні для того, щоб крафтити набої, Чистити зброю, робити фільтри, ножі, гранати тощо. Це досить корисно, адже раніше, щоб отримати фільтри чи набої, то потрібно було шукати схованки чи місця, де розробники могли залишити їх для вас. Простий крафт доступний, просто діставши рюкзак на колінці, але більш масштабні крафти можуть бути тільки за верстатом. Ще, звісно, хочу сказати трішки про звуковий дизайн. Це, напевно, взагалі одна із найсильніших сторін гри. Кожен монстр тут гарчить так, що навіть за стіною стає не по собі. Гудіння мух над горами трупів, вереск, шурхіт – все це працює на занурення. Розробники тут відпрацювали на п'ять із плюсом. Стукіт коліс поїзда рейками, скрипи гуми в салоні уазика або несподіваний Віктор Цой по радіо – все це створює якусь казкову атмосферу. Що ж, давайте поговоримо про сюжет. Дія Metro Exodus відбувається через два роки після події Last Light. Артем одержимий ідеєю про те, що за межами метро збереглося життя. Він продовжує свої вилазки на поверхню і в результаті виявляється правий, хоча мешканці московської підземки вважали, що Артем робить це даремно. Після деяких ситуацій Артем з Анною дізнаються про те, що вони не єдині вижили після ядерної війни. Були зруйновані так звані глушилки, які приховували Московію від цього світу. А Артем з Анною це неподобство трішки виправили, але через це вони були вимушені відправитися в подорож в пошуках місця, придатного для життя, щоб створити власну колонію. Гра починається з московського метрополітена. Подорож виявилась дуже довгою, але не даремною. Хоча все залежить від того, яка буде у вас кінцівка. До речі, на проходження мені знадобилося майже тридцять п'ять годин. Це повне проходження гри з дослідженням та два ді ел сі. Звісно, що завдяки більш масштабному проєкту з'явилось і більше проблем. Ну це логічно. На мою думку, саме в Exodus в мене було ну найбільше різних багів, але загалом це не дуже впливало на негативні емоції. Навпаки, більшість з них просто веселили. Вороги тут регулярно бігають крізь стіни та тверді предмети, іноді телепортують із одного місця в інше, а часом відверто туплять, наприклад, намагаються пройти та атакувати крізь паркан. Ще мене дуже бісило, що чомусь вороги вдень бачать настільки добре, що ховаючись за стінами чи парканом, Артема все одно видно. Індикатор на годиннику світиться навіть тоді, коли фізично ну нереально та банально нікому було побачити Артема. Через це проходити локації по стелсу вдень було майже нереально. Враховуючи, що потрібно не вбивати ворогів, а лише оглушати, то це досить складно було робити. Вночі чи при сутінках це вже інша справа. Не знаю, як у вас, але цей момент в мене ну дуже бісив. Точно, як ви вже зрозуміли, то в грі з'явилася зміна дня і ночі, що вносить свої корективи до ігрового процесу, який я, звісно, вже озвучив. Вдень це класичний шутер, монстри зустрічаються трохи рідше, проте шанс натрапити на озброєних людей на порядок вищий. Вночі ситуація протилежна, зате на шпиньках переміщатися легше і ліквідувати ворогів набагато простіше. Стелс, щоправда, працює так само непередбачено, як і в попередніх іграх серії. То Ворог впритул не бачить Артема, що ховається за метр від нього, то помічає за кілометр. При цьому максимально тихе проходження обов'язкове для гарної кінцівки. Персонажі неодноразово нагадують Артему: ай-яй-яй, будемо бити тебе по дупі, якщо будеш вбивати. Що, як на мене, прикро, адже у грі непоганий ганплей. Зброя відчувається дуже солідно і чудово звучить, але повністю використовувати свій арсенал не можна. Знову ці кляті обмеження, які я не розумію. До речі, вороги періодично провалюються і навіть стріляють крізь стіни. Також хочу ще сказати про те, що грою не було передбачено дослідження території раніше, ніж це має бути за сюжетом. Я маю на увазі те, що, наприклад, на Волзі я дослідив різні локації, тому що мені було банально цікаво. А потім я вже відправився по основному сюжету за дрезиною. По сюжету я мав їхати на дрезині, зупинятись і розправлятись з ворогами, але в мене все було вже зачищено, і виглядало це досить дивно, тому що репліки це не передбачили, і команда з Аврори говорила Артемові бути обережним, тому що на дорозі будуть бандити. Ще були випадки, коли я вже зачищав якусь територію, а через деякий час, проходячи повз неї, я бачу, що там знову бандити. Це, звісно, не критична проблема. Я можу знову зачищити цю територію, але виглядає це, ну, доволі кумедно. Ну а ще я вам підготував цілу нарізочку багів та різних прикольних моментів. Мені здається, що ти щось загубив, ні? Там валяється твоя зброя, ти, напевно, трішки, ну, прибухнув, ні? Ну, якщо чесно, ну, як ви бачите, ну це, ну, дійсно кумедно. Він просто стоїть і дивиться на вас, а зброя просто, ну, лежить поруч. Ось вам баг, коли труп застряг в текстурах. До речі, були випадки, коли ось так труп падав крізь текстури, і потім мене палили через цей труп, який впав, і це було досить кумедно. Цей баг з тієї ж опери, він просто тут застряг, приліг та відпочиває. Нічого особливого, звісно, але це, ну, смішно. Ще в грі були ось такі літаючі каміння. Напевно, після ядерної війни каміння теж отримали свої здібності. І ось ці предмети також можуть знаходитися над столом, чому б ні. Ну а якщо ти хочеш присісти, то є ось такий стілець. Тут наглядно можна побачити про мильні текстури, про які я вам вже розповідав. При наближенні вони стають нормальними, але коли ти відходиш назад, то й вони стають мильними. Чому так? Незрозуміло. До речі, вогнище ну ніяк не впливає на ен пі сі. Так, дійсно, я спробував підсмажити його дупу, але він не горить і ніяк не реагує на вогонь. Ще були ось такі моменти, коли зброя просто ну падає. Не критично дійсно, але кумедно. Ще в мене були ось такі моменти, коли щось було незрозуміло з освітленням. Що це і як воно працює, взагалі незрозуміло. Але ось це мені найбільше подобається. Ну от скажіть мені, будь ласка, ну хто бавиться перемикачем? Ну, ну може досить вже? Ще Артем має спецздібності і він може проходити крізь текстури. Чому контейнер та деякі інші текстури не зробили матеріальними, я не знаю. Ми можемо просто ось так проходити крізь текстури. О, а це моє найулюбленіше – декомунізація. Тут ми можемо відрубати руку та знести голову Леніну. Те, що розробники додали таку функцію і можна отримати додаткове досягнення, за це лайк. І, до речі, було дуже приємно в грі бачити українські книжки, наприклад, ось Кобзар. Це, звісно, дрібниця, але приємно. Ну і наостанок я покажу вам, як в мене чомусь мерехтів сніг. Як це і чому, я не знаю, але виглядає це, звісно, ну не дуже. Загалом, як ви бачите, нічого серйозного, та це ну ніяк не впливає на загальне враження від гри.
Ось така в нас хуйня, малята.
Із того, що саме впливало на гру, можу зауважити, що в мене була ось така помилка, через яку мені потрібно було перезавантажувати гру та повертатись до останнього збереження. Загалом я ловив цю помилку десь два-три рази. І, до речі, так і не зрозумів, в чому була проблема. Не те, щоб критично, але неприємно. Також хочу зауважити, що в цій частині Артем досі мовчить, і це бісить. Розмови з ним відбуваються за фактом, ну без нього. Команда Аврори сперечається з головним героєм, хвалить його, ставить запитання, але той не вимовляє жодного слова, навіть якщо до нього звертаються напряму по радіо. Але пройшовши два ді ел сі, то стає зрозумілим, що головний персонаж все ж таки може розмовляти. Але чому Артема вирішили зробити мовчазним, я не знаю. Велику роль в грі відіграють спокійні моменти у поїзді. Під час них можна випити зі спартанцями та послухати їхні байки, поспілкуватися з Анею, хоча швидше дати їй виговоритися, бо Артем завжди мовчить, дізнатися у Мельника, як справи з Авророю і куди загін рухається далі. Піська. Після кількох годин на ворожій території, де майже кожна жива істота намагається тебе вбити, такі епізоди набувають особливої цінності. Бентежить лише те, що спартанці ніяк не реагують на ті вилазки Артема, які не пов'язані із сюжетом. Під час місій персонажі коментують чи не кожну дію героя, але якщо піти вивчати відкритий світ, то навіть за кілька днів ніхто не зв'яжеться з ним, щоб поцікавитися, як він, де він пропадає і чи взагалі він живий. Звісно, що я не можу не сказати про дуже сильний фінал гри. В незалежності від того, на яку кінцівку ви грали, в фіналі звучать дуже сильні слова, коли ти бачиш, що Мельник заради Артема готовий ну на все. Він просто й без зайвих слів віддає свій антирад та вколює Артемові, після чого сам помирає, але зробив все для того, щоб врятувати Артема. Від цих моментів аж мурахи по шкірі, і всередині все аж завмирає. Дуже цікавий сюжет і неймовірно сильний фінал, який залежить від того, як ви грали. Просто десять з десяти і велика подяка розробникам за такі емоції. Я навіть не можу пригадати, яка гра ще в мене була здатна викликати такі емоції всередині мене. І після цього ти дійсно закриваєш очі на ті проблеми, які були озвучені до цього. Так, вони неприємні, але не настільки критичні, щоб не грати в цю гру чи просто обісрати її. Так, гра не ідеальна, але зроблена вона ну доволі якісно. Ну і звісно, якщо відповідати на головне питання, як грається Metro Exodus у двадцять четвертому році, моя відповідь дуже топово. Вона не ідеальна, але рідна і не схожа на інші ігри. Ця частина мені сподобалась найбільше, і я впевнений, що це не останній раз, коли я її проходив. Раджу всім ознайомитись з цією франшизою та впевнений, що час на проходження цих ігор буде витрачено не дарма. Ну що, народ, в мене вийшло якось так. Пишіть в коментарях, яку б ви хотіли побачити наступну гру на каналі, а також залишайте свої думки та враження щодо Metro Exodus в коментарях. Ще запрошую вас в канал у Telegram, там багато цікавого про ігри. Посилання знайдете в описі. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то поставте лайк, не забудьте підписатися та тицяйте в дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.